Усім доброго прекрасного ранку. У нас сніданок. Яєшня, шинка підсмажена, салатик. Ось такий. В Амінусі теж кашка, ось сосисочка і огірочок буде. Тому нам смачного, ми сідаємо снідати. Міланка, до речі, в школі. Ось. Знімати нема що, все стандартно. Може, ще щось познімаю. Побачу. Доброго ранку. Аміночка, доброго ранку. Це душ?
Баба душ не вийш.
Угу. Доброго ранку. Що в тебе по прическі, красуня?
Баба не в душ.
<laughs>
Баба не душ.
Угу.
Баба не душ.
Да. Ну йди сідай снідати, дивись, там кашка є, біжи бігом.
Ні.
А чому?
Я на салатку буду.
Аміна, салатку буде, а ти поїсиш кашку, мама дасть огірочка. Угу. Біжи сідай.
Солодка є не кавка.
Да, будеш їсти кашку, огірочок і салатку. Давай, бігом.
Ні.
Да, смачного. Біжи. Біжи, сонце, гамай.
Душ, душ.
Душ, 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 солодун мамин.
Баба душ.
І ти душ, мамин любимий. Бачите, що мені вчора досталося в матусі? Яка банище, банка даже, я даже не знаю. Кілограм і 13 грам. Представляєте? Ви собі це представляєте? Моя любов. І peanut butter. Моє масло. Обалдеть. По традиції ранкова кава. Ням-ням. Клас. Клас, клас, клас. Так, як завжди, навожу порядок. <laughs> Поки немає Міланки. Треба своє теж перестелити, все поперестеляти. Отут також, я так це люблю, це кошмар, оце, це просто. <laughs> Це, до речі, не відмивається. Це якась фарба. Мілана щось тут, не знаю, що вона там робила, але, коротше, воно не відмивається. І оце, це також ручкою все пописано, і воно теж не відмивається. Я вже навіть кисневим порошком це відмивала, воно не відмивається. Просто тут силіконова така штучка зверху. Стіл чистий, понятне діло, а це сама оця силіконова штучка, вона не відмивається вже. Дуже люблю, коли такі бардаки. Це просто трындець. Терпіти не можу. Тут оце треба відмити. Не знаю, чи відмиється, не знаю, що це таке взагалі даже. Тут теж отакий бордель у нас. Ну, тут ще більш-менш, там теж.
Дуже це люблю, коротше. Тут якийсь малюнок Мілани. Тут халат валяється. Ну, коротше, я так цього не люблю, коли таке робиться, але, ну, зараз буду прибирати, в принципі. І нам також зараз тут буду наводити порядок, тому що тут наскидалося за вчора і за ранок. Тут треба перестелити, бо Аміна кое-що тут, ну, коротше, неважно, зробила <laughs> теж. Треба перестеляти. Ну, коротше, повідкривати жалюзі, тут, тут, таке. Буду працювати. Ось так вже виглядає набагато краще. Тут застелено, це завішую, бо зараз спати буду ложити, щоб сонце їй не світило, лишні проміні.
Не катку, не катку,
Тут я передіваю Аміну, ось, тому не забираю.
не катку, не кітку, не катку,
І ось так, вже краще. І ось тут трішки поскладала, але вже наскільки краще стало.
не катку, не катку, не катку.
Ось. Китку будеш? Не дам китку. Так, у мене смажиться зажарка, цибулька, морква і шинка. Це в мене буде супчик рисовий ось такою зажаркою. Ми любимо такий супчик, тому готую. Ура, ура, ура! Супчик готовий. На камері він якийсь такий темний. Насправді зовсім ні. Потім в тарілці зніму, побачите різницю. Дивіться, яка у нас обалденна погода на вулиці. До речі, зацвіла наша черешенька. Там вже то все перецвіло, в сусідів теж розовим щось цвіте, не знаю, що то таке, не пам'ятаю. Ну, це просто неймовірно гарно. До речі, вже треба покосити. <laughs> Але, скоріш всього, це буде робитися ще не скоро. Якось так. Так. Бачите, там купу, це я щойно там виривала і засіяла з травичкою.
Фу.
Скільки встигла, поки Аміна спала, як то кажуть. Скільки встигла, то скільки зробила. Ще дещо посіяла, до речі, на вулиці. Горох посіяла, кукурузку посіяла і кабачки посіяла. Ось. Дуже класна погода. Зараз поїсть Аміна, я помию посуд, розвішаю белье і, мабуть, підемо на двір. Аміна, білочка?
Тут.
Тебе не знімати, ти мене будеш знімати, так? Донь. Що? Покажи, яка ти гананана. Хати. Ой, ти що робиш?
Обсрался.
Ох, яка сердита.
Що сталося? Що?
Вона зірка.
А куди ти лізеш? Мене ще посуд чекає. Ото все, оту кучку треба перемити.
Це, по крайней мере, легче, ніж писати.
Мілана зараз буде уроки писати, да, Міланця?
Це, по крайней мере, легче мити посуду, чим писати вот стільки тексту. Я
Я уверена, що там має бути менше, мам.
Аміна! Аміна! Добрий день.
Один.
Добрий день.
Один.
Добрий день.
Один.
Красотка мала. Покажись, яка ти білочка в мене гарна, які вушка в тебе класні. Такі бім-бім-бім-бім-бім. Красота. Бім-бім-бім-бім-бім, солод. Мій городик. Мій городик. Вже частина повністю скопана і фактично засаджено, тому що залишила тільки там на помідори і на огірочки залишила.
Мама, знаєш що?
Решта все засіяла, засадила. Вова гіляки позрізав, бачите, яка купа гіляк. Треба буде десь якось спалити чи що, не знаю. Ось так. У мене знову кавуся. Без кавусі не живу, як то кажуть. На фоні Пепу Аміна дивиться. А Мілана ніяк уроки не сяде робити. Аміночка їсть свою кілю. Кіля каже, дай мені кілю. Смачна кіля? Доць, кіля добра?
Представление вот-вот начнется.
Задивилася. Отак у нас пишуться уроки, да, Мілан?
Я мовчу.
Ішов третій час. Доброго усім ранку. Наша Міланка снідає і йде до школи.
Не можу ковтнути.
А Мінуся ще спить. А ми... Мілана таблетки свої постійно глотає. Від алергії, да, доня? Смачного, доня.
Я не йду.
У нас сьогодні вівсяна кашка молочна з чоловіком.
Я мама
А Мінуська вже поїла. Ось. А в нас кашка. Давно не робила, до речі. Аміна Пепу дивиться. Прическу зробила таку красуні.
Не буду я, буду я.
Така прическа принцески. Пепу дивиться.
Значит, пора есть.
Я тут ще паралельно їм ось такий сир.
Я тоже.
До речі, дуже люблю такі всякі палички.
Вот еще один папин звук природы.
Ось. Аміні дала, але вона щось так облизує, щось там фукає. <laughs> Якось так. Тому нам смачного, ми сідаємо їсти.
Я тут вирішила трішки відбивних маленьких таких зробити. Ось, тут їх небагато, щось 10 штучок чи що. Але нам на раз хватить. У нас в сім'ї не так багато. Ось такі вони не сильно великі. Нормальні, коротше. І роблю ще м'яско підсмажую з цибулькою. Не знаю, що з цього буде, чи підливка, чи так щось ще придумаю. Коротше, займаюсь хатніми справами, приготуванням їжі наразі.
Ой-ой.
Ось м'яско в мене ще тушиться, наляла вже водички, щоб м'якеньке було.
Ой-ой.
Зложую чоловікові лоточки на роботу. Такий булгурчик у мене вийшов. І м'яско те, що я смажила з цибулькою. Розсипчастий, гарний дуже. Ми з моїми принцесами йдемо у місто, тому що в Аміни закінчилися памперси. Залишилось щось там одна чи дві штучки.
Синя.
Ось, щоб завтра зранку не бігти, тільки проснутися і вже летіти за ними, то ми зараз сходимо за ними, да, донь? Чекай, мама вушко сховає.
Ти сюди, де по чому?
Мілана, будь ласка, доня, доня, доня. Не трогай її.
Ой-ой.
Дай капюшону так поправлю. О. То ми йдемо швиденько у місто, зараз вже 5-та година. Ті магазини, де ми, навіть більше вже, певно, чим п'ята. Ті магазини працюють чи до 6, чи до 7, не пам'ятаю.
Ні, мама.
Іменно там, де памперси в нас наші продаються.
Мама.
А я так других не хочу. Просто привикаєш до одних. Вони по розміру просто дуже добре підходять для Аміни. Аміна, що таке, донь? У нас на дворі, до речі, все так порозквітало, так гарно. Просто. Ось. А ми йдемо, хоч моросить маленький дощик, але все рівно йдемо, тому що, як то кажуть, без памперсів <laughs> діло не буде. На горшок вона відмовляється, до речі, ходити. Он там, дивіться, які вже тюльпани гарні. Ой, клас! На горшок вона відмовляється ходити. На горшок не хоче ходити, як то кажуть. Ось. Я вже чекаю літа, щоб вже літом буде в нас ходити вона на горшок. Ой, як тут вже все зелене. Оце туди. Я ще тут йшла останній раз, тільки розпускалося, вже все зелене. То ми чекаємо літа і літом будемо привчати і ходити без памперса. По вулиці вже біля хати буде бігати в трусиках. Ось, тоді вже не страшно буде.
Що, Мінусь? Що, зайка? Зараз ми соломку купимо, зараз. Сіна поїхала, да, сіна. <laughs> На дворі тепло, то що тільки дощик моросить. Да, Мілане?
Ага.
Що це в тебе з шапкою? На виворіт шапка стала. Перевернулась на виворіт шапка. Розверни її, ти розвернула на виворіт шапку, донь. А по прически що? Подивись на мене. Током шибануло. <laughs> Купила малюкам такі шарики і дивіться, сакури. День-два і вже будуть квіти. Треба обов'язково прийти буде, коли вони будуть, щоб познімати. Ще трішки і буде красота. Ми вже, до речі, йдемо додому. Купили те, що нам потрібно. Да, котик?
Я маму 100 раз нафоткала.
Зробили маленьку фотосесію. Не знаю, що з того вийшло, подивимося вдома. Йдемо додому.
Я що, я рукожоп, я не вмію нормально тримати камеру.
<laughs> Міланка десь бігає. Це у нас такий скверик невеличкий біля нас недалеко. Мілана, ну чого ти туди полізла? Злізь звідти бігом. Мілана, зараз які кросовки будуть? Сама будеш їх мити. Бистро злазь. Але зараз получиш, хана.
Я не хотіла.
Будеш мити кросовки. Ну що ти таке робиш?
Круто.
Донь. Коротше, купили дещо, те, що було потрібно, і йдемо додому. Маленька закупочка. Ми навіть в АТБ не заходили сьогодні. У нас сьогодні був траш магазин, супермаркет такий, трошки менший, ніж АТБ. Ось і м'ясний відділ також. Тому що мені треба було філе куряче і масло. Тому були там.
Треш я мамі сама відпросила піти, бо хотіла.
А Мілана захотіла потратити свої гроші дуже сильно. Що, ще дати? Ти сама візьмеш?
Я на набор прикольних кульок і Оріо просто потратила 89 гривень.
На. Та ж чекай.
Отакий вон наборчик.
Мілана собі приобрела. Наші кульки вже щось поздувалися. Одна не надувається, бо лопша. Ця щось здулася трохи.
Мама тільки.
Дай ну я таку сюди її заберу. Де це вона лопла?
Десь, коротше, подивимося вдома.
Мама даремно гроші потратила, а я не даремно. Вони мене тут ціли із нас носиком. І любої длины. І такі є, і такі є. Насос такі.
Говоруха. А вже дощик не капає, то ми собі помаленьку йдемо додому. Хоча вітер якийсь взявся. Якийсь вітер взявся, трошки так піддуває.
Я ще хочу цього.
То Амінці капюшончика одягнула, щоб не дуло їй. В тебе знов підтягнулися штани. Що це в тебе ці штани підтягуються? Так. Не розкидай. Не можна рвати, розкидати.
Ти до кого?
До тебе, доня. Ось такі клумби в нас тут біля нас. Наш райончик називається район Дружба. Ось. Мілана, не рви, Мілана. Мілана. Не можна. Райончик Дружба. Да, доня?
Да.
Ось все зеленішає, так гарно стає навкруги.
Я в Стархоні почти всі міста і вулиці знаю.
Це супер. Ось. Знаєш, знаєш, я навіть всіх не знаю, доня, ти що?
Да?
Ідемо додому. Наша закупочка сьогодні дуже маленька, бо мені просто треба було дуже срочно ось це діло і ось це. А решта то так по дорозі. Тут філе куряче, такий мішочок, масло, хлібчик, то Міланка Орео купляла, і шарики ці, і якісь палички з шоколадом внутрі, але вони вже їх з'їли, тому що по дорозі їли. Малесенька закупочка, прогулялися. Ось такі справи. Чим я займаюся в час ночі? <laughs> Ай, да. Мами мене поймуть. Усім бажаю гарної, тихої, мирної ночі. О, до речі, це мені Мілануся сьогодні зі школи принесла. <laughs> Ось. Усім добраніч, всім па-па.